Усім самий величезний, величезний привіт. Запрошую вас на перегляд акційних товарів, новинок в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Давайте роздивимось, що зі знижками та які новинки привезли в Аврору. Ось такий набір кульок. Тут дуже багато їх є, 16 штук. Надзвичайно цікавий дизайн, зараз знижка 50%, 199 гривень. Хочу вам показати ось такий 3D-нічник різдвяний, навіть я відкрию, мені самому цікаво, ціна його 199 гривень. Зверніть увагу, як цікаво дуже він зроблений, але оцей папір, який ззаду наклеєний, цю наклейку треба зняти, щоб ви були в курсі. Ви коли знімаєте, то буде ще надзвичайно крутіше мати вигляд ось цей 3D-нічник. Хочу вам показати ось такі новинки привезли, ялиночки, але оця мені подобається більше. Це вже така, як знаєте, ой, воно ще навіть і на батарейку щось буде світитись. Тут і калина, ціна такої 149 гривень. І що я хочу сказати, надзвичайно цікава. Гірлянда кольоровим світиться на батарейках, як засніжена. Ще одна новинка, ось такий світлодіодний ліхтар з пультом керування, який світить різними кольорами. Відкривати не будемо, точнісінько такий самий, як на картинці намальований. Ціна його, зараз вам скажу, 199 гривень. Нічник з пультом керування. Показую вам як новинку. Хочу вам показати ось такі нічники, міні, такі, можна сказати, настільні лампи. До речі, дивляться, виглядають та мають вигляд дуже-дуже оригінально. Ціна 99 гривень. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Це LED-ліхтар, світить кольоровим світлом, можна обирати кольора, навіть веселки кольорові, можна збавляти та додавати яскравість. Працює від USB. Ціна такого ліхтаря 399 гривень. Ось такий вигляд у цього ліхтаря, досить цікавий. Я уявляю, як він буде світитися різними кольорами. Ще вам хочу показати одну новинку. Ось такий ліхтар, досить цікавий, лампа настільна на акумуляторі. Вони йдуть в трьох кольорах.
В акції контейнер круглий ось такий з кришкою на літр 100 по 19 гривень. Ємність для сипучих пластикова, герметична кришка, закривається з двох сторін, 77 гривень акційна ціна. Контейнер круглий з кришкою 16 гривень на 600 мл. Ємність для сипучих також з кришкою на літр по 29 гривень. Ось такий трішки більший на 1,5 літри 39 гривень. І також зі знижкою ось такий на 2 літри 49 гривень. Контейнер прямокутний для заморожування на 1,5 літри 29 гривень. Контейнер квадратний з кришкою на літр 200 15. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий ланчбокс. Ланчбокс закривається з чотирьох сторін, тобто з двох сторін на чотири ось тих заглушки, чи як правильно сказати, ручки. Герметична сама кришка, виделка та ложка 74 гривні. 55 гривень підставка для столових предметів в двох кольорах. Ось таку можна придбати за 99 гривень. Також на відділення. На три відділення. 99 гривень. 77 гривень термочашка. Контейнер круглий на літр 100 з візерунком 19 гривень. Новинка, ось такий контейнер з новорічним дизайном, з Новим роком. Квадратний, ціна 19 гривень. Великий салатник пластиковий 55 гривень на 4,5 літри. Кольори в асортименті. Вішалка настінна, дерев'яна. В акції вішалка для сушки білизни з прищіпками, ціна 29 гривень. В магазині Аврора з'явився чохол для дошки, на якій ви прасуєте. Може, ви пропалили, зараз можна придбати. Тут розмір регулюється за рахунок резинок. Ціна такої новинки 179 гривень. Зі знижкою губка для швабри з віджимом. Ціна в акції 44 гривні. Міцні пакети сталева міць, Фрекенбок. Тут 15 штук на 35-літрове відро 49 гривень. Набір губок для очищення. Тут 3 штуки. Файно 15 гривень. Набір губок для чищення 2 штуки 22 гривні.
Щітка для миття вікон з водозгином, телескопічна ручка 55 гривень. Набір серветок вологопоглинаючі, тут 8 штук, Фрекенбок, ціна 119. 39 гривень набір губок Фрекенбок, хвиля, 6 штучок в упаковці, 39 гривень. В акції сода 700 грамів 42 гривні. Сама спрей антижир для кухні 500 грамів 59 гривень. Засіб для миття посуду Супервош 37 гривень, півлітровий. Зі знижкою порошок Савекс 300 грамів 34. Засіб для миття посуду півлітровий 32 гривні. Аромати можете вибрати, які вам до вподоби. Порошок Сатін для дитячих речей 400 грамів 27 гривень. Місіс Хелен, я знаю, що купують оці кисневі плямовивідники. Дуже добрі вони, 111 гривень 900 грамів. В акції капсули для прання Саніті універсальні 10 штук 74. Ось такі можна придбати, також 10 штук за 69 гривень. Ополіскувач, то точніше, ну, кондиціонер, да, ополіскувач-кондиціонер. Тут цілий літр Веллі 45 гривень, аромати в асортименті. Засіб парфумований для приміщення, спрей 400 мл 49. Антинакіп, дуже хороший для пральних машин, для чайників 12 гривень. Олівець для чищення прасок 9 гривень. Таблетки для чищення пральних машин 3 штуки в упаковці 49. Турбо гель для прочистки труб 59 гривень 500 мл. Кисневий відбілювач 570 грамів, також зараз в акції 74. Засіб для миття підлоги 27 гривень, тут цілий літр, і також є різні аромати. В акції засіб для унітазу Веллі, тут цілий літр, 59 гривень, також аромати в асортименті. Зі знижкою також Onyx Turbo, універсальний засіб літр, 66 гривень. 32 гривні крем-фарба для волосся Мальва.
Аквафреш зубна паста. Вага 125 мл, 62 гривні. Ось таку Aquafresh Plus можна придбати за 52 гривні 75 грамів. Спонжі 49 гривень. Я не знав, що бальзам Нівея для губ коштує майже під 100 гривень, 92 гривні. 34 гривні бальзами для губ Ловіт. Новинка, щипці для завивки вій 49 гривень. Зі знижкою гель для душу для маленьких принцес 300 мл 44 гривні. Чоловічий гель для душу 250 грамів. Акційна ціна зараз 49 гривень. Також зверніть увагу, крем-мило літрове 39 гривень. Аромати в асортименті. Мило рідке, пляшка з дозатором 500 грамів, нахабний фрукт, екзотична тропік 32 гривні. Зі знижкою тверде мило від Шик, конвалія та оливкове по 44 гривні. Також в акції дитяче тверде мило від Шик 44 гривні. Так, зі знижкою календар настільний. Ось я знайшов, як він виглядає. Ось так, перекидний. Ціна 34 гривні. Аромадифузори 100 мл. Тут є різні аромати з дерев'яними паличками 5 штук 129. Хочу показати новинку. Ось такий декор для дому, рослинка 119 гривень. Квітка в горщику, орхідея 199. В акції ось такий декор, хлопчик. <laughs> Чи то дівчинка. Рослинка в горщику 88 гривень. Дуже цікаві також кашпо рослинка, така овечка цікава. Ціна 119 гривень. Набір для вирощування кристалів. Надзвичайно цікава штучка для малечі. Тут є інструкція. 199 гривень, показую вам як новинку. 3D пазли. Настільна гра «Хто я?» 99. Цікавий набір для дітей. Набір ігровий для дослідів Торнадо. Досить цікаво. Так, ціна такої новинки цікавої 149. Де живе мама? Настольна гра для самих маленьких. Ціна такої ігри 49. Згадала баба, як дівкою була. Також цікава ігра для всієї родини 84.
Поличка декоративна для стіни, досить гарно так зроблено, у вигляді бджолиних сот. Кольори в асортименті. Брелки для ключів 44. Ось такі брелки. Це також новинка, досить дуже цікаві. 55 гривень. Набір новорічних іграшок 16 штук в упаковці 99. Ось такий набір 119, тут 22 штуки. Прищіпки новорічні 49. Верхівка на ялинку у вигляді сніжинки 49 гривень. Веселий сніговик 22 гривні. Набір бантиків 39 гривень, 3 штуки. Тут я знайшов кумедного сніговика і ще дивіться. Олень чи лосі, далі не знаю, хто це. І Санта 29 гривень. 29 гривень штучне волосся, іграшкове. Контейнер для бісеру у вигляді квіточки. Ціна 29 гривень. Стрічка для декору 23 метри, кольори в асортименті 22 гривні. Також є ось така новорічна стрічка для декору. Ціна такої 44 гривні 1 метр. 59 гривень ось таке розумне кашпо з окулярами. Зі знижкою зараз різноманітні кульки. Дивіться, набір для чоловіка в таких кольорах, бачите, і там щось написано. Тобі немає рівних, найкраще 100%, 34 гривні. І також є для богині, королеви та принцеси. Кульки з декором всередині. Надзвичайно цікава така штука. Це вперше таки бачу такі кульки, 49 гривень, 5 штук. Новорічні кульки сніжинки 44 гривні 5 штук. Скарбничка, планер з дерева. Скарби щасливих людей. Досить цікава така штучка. 149 гривень. 29 гривень набір прищіпок з табличками, 6 штук у наборі. Зараз ось таку ляльку в шапці можна придбати зі знижкою. Ціна 129 гривень.
Надто чудові кошенята вдяглися у жабенята. Економних вам покупок хочу побажати, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.